Птички-захисниці. Одним зимовим вечором Аня сиділа котрий раз за столом у своїй кімнаті і робила домашнє завдання. Математика, мови, те, що вона найбільш за все не любить робити, але треба. Вирішує отже дівчинка таку задачу. В одну годівничку можна насипати зерна для 14 птахів. Скільки знадобиться годівничок, щоб зерна вистачило для 266 птахів? Аня легко вирішила цю задачку. Знадобиться 19 годівничок. Пишучи відповідь, вона замислилась. Адже якщо у нашому місті живе більше ніж мільйон пернатих, то знадобиться, вона порахувала стовпчиком, більше 70 тисяч годівничок. Дівчинка знову замислилась. Добре, що ця задача була останньою, тому Аня склала портфель, щоб піти завтра у школу, і підійшла до мами, яка у цей час готувала на вечерю смачну картопельку з котлетами. «Мамусю, а як зробити годівничку?» Мама витерла своє лице кухонним рушником. Так було жарко на кухні, і перепитала. «Годівничку? Ну таку ж не тільки з дерева до соломи роблять. Анюто, як твій татусь у дитинстві. Годівничку можна зробити будь-хто з будь-чого. Нехай тільки цього побажає. Дмитро, йди не сюди, діло є». Тато Ані у цей час сидів у вітальні і дивився чемпіонат. «Що, рибонько? Йди сюди, розповім. Каріно, а почекати не може, я тут негайно». Татові довелося встати з дивану і вимкнути телевізор. Він прийшов на кухню. «Розповідай. Анюта хоче зробити годівничку», почала була мати. «О, та щас ми її забабахаємо». «З пакетика», наголосила Каріна. «З дерева не треба, обоє собі пальці повідбиваєте цією кувалдою», завершила мама, коли тато вже діставав інструмент. Дмитро засумував. З якого тоді пакетика? Мама швидесенько відкрила холодильник і дістала пакетик молока. Виливши його у кружку, вона помила його у крані та віддала татусеві. «Ось цього». Він узяв його і пішов за нею у кімнату. У своєму дитинстві я робив годівнички з дерева, але нехай, така теж згодиться. Дівчинка тим часом дістала ножиці. З чого почнемо? Тато замислився. Ну, спочатку було б логічніше олівцем накреслити місця, де вирізати. Чоловік узяв канцелярський прилад і почав креслити на пакетику прямокутничок. Ось, щось таке. І з іншого боку. Тепер треба вирізати оце все. Дай но ножиці. Ні, не такі потрібні, вдивлявся той на маленькі ножиці дочки. Треба побільше трохи. Тато встав зі столу і пішов у свою з мамою кімнату і приніс звідти великі ножиці. Оці. Він акуратно Вирізав прямокутники і поклав їх на стіл. А тепер від них треба відрізати зайве і приклеїти пістолетом до нашої годівнички, щоб вийшло щось на подобу тієї. Щоб птицям було де стояти, о! Чоловік знов пішов і приніс клей пістолет. Увімкнувши його у розетку, Дмитро почав намазувати клей і приклеювати балкончики. А тепер вечеряти, сказала мама Каріна з їдальні. Мийте руки і вечеряти. Вечеряти, а потім розмалюєш її, якраз застигне клей. Годівничка вийшла пречудово. Вона розмалювала її у вигляді багатоквартирного будинку, у якому жила. Віконечка, дверці, малесенькі чоловічки, виведені олівцем на віконечках. Тому, йдучи у школу ранком, дівчинка взяла з собою свою годівничку. Вона вирішила повісити її у парку, через який завжди проходила. На шляху якраз з'явилося невеличке деревце, можна повісити годівничку. Як тільки Аня це зробила, перші горобці вже злетілись покуштувати те, що вона принесла – зерно, кукурудзу, насіння соняшника тощо. Поки дівчинка милувалась красою, та не помітила, як до неї підійшли. «О, дивіться на хлопці, малявка годівничку повісила», – сказав перший, головний з цієї банди, Ромка. «Ні-хе-хе-хе, годувальника знайшли на!» – піддакував другий, Іван. «От би так кормили і вас, начальників, прямо з підлоги», – додав третій, Євгеній. Ці троє були найхимернішою бандою середньої школи – равичі. Вони завжди прогулювали школу і били вікна у неї, але ніхто з учнів не міг і слова сказати. Підождуть того біля кутка школи і піши пропало. «Чого вам задири?» – гнівно обізвалася Аня, звичайнісінька учениця 4 Г класу. «А нам нічого від тебе і не потрібно, малявко», – насупився Ромка і дістав рогатку. А ось від них... Хлопець прицілився у годівничку і хотів вже стріляти, як Анюта встигла прикрити своїм портфелем камінчик, що ледве не вгатив у пташок. «Бовдур, що ти робиш?» «Чуєте, пацани, у нас тут одна пташка заспівала, діла робити мішає». Розсміявся Ромка і враз обізлився. «Слиш, малявко, в останній раз провалі по-доброму». «Ні», – запротестувала дівчинка і вдарила хлопця рюкзаком. «Це тобі за спробу погубити невинні створіння». Вона вдарила ще раз. «А це за твою тупість». Ромка витер ніс рукою. «Ну, начувайся». Равичі стали повільно наближатись до дівчинки, прижимати її у кут, до деревця. Горобці, що куштували у цей час ласощі, піднялись у небо і опустились до хлопців. Вони направили катапульти і... Плі!
Банда від огиди стала кричати на усі боки. Хай їм грець ті птиці, втікаємо, поки ці пірнаті пулемети не зазвали друзів своїх. І побігли світ за очі. Аня тільки сміялась. Вона повернулась до годівнички. Горобці продовжували свою трапезу. Дівчинка обережно підійшла до них і погладила кожного з них. Птички-захисниці. Анонімний автор. Читав анонімний читач.